Учора Дональд Трамп коментував, знову ж багато, російсько-українську війну і сказав наступне, що нібито готова угода щодо припинення війни в Україні, Росія нібито готова її підписати, але Україна ну ніяк не може погодитися на ті умови, які прописані в мирній угоді. Він каже: я думаю, що ми маємо угоду з Росією, нам потрібно досягти угоди із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше домовитися, але поки що це було складніше, але нічого, каже, все гаразд. Та я думаю, що ми маємо угоду з обома сторонами. Я сподіваюся, що вони її приймуть. Ми витрачаємо багато грошей, але тут йдеться про людяність. Трамп зробив цю заяву в той момент, коли Стів Віткофф полетів до Москви, це його спецпосланець з питань Росії та України, і до того, як була здійснена масована атака по Україні минулої ночі. Але все ж таки, як пишуть західні видання, за даними одного з європейських високопосадовців, Сполучені Штати Америки все ж таки прагнуть укласти мирну угоду між Росією та Україною впродовж саме перших 100 днів роботи президента Трампа на своїй посаді. Це пише видання CNN, і, за словами співрозмовників цього видання, в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно є відчуття, що Штати наполягають на укладенні угоди впродовж 100 днів. І дуже цікаво вони пишуть про Крим, який став предметом широкої дискусії сьогодні в українських ЗМІ і в соціальних мережах, і між самими громадянами України. Так от, європейський посадовець говорить про те, що Крим важко уявити в будь-якій угоді інакше, окрім як у нинішньому статусі. Нинішній статус Криму зрозумілий і очевидний усім нам, як мінімум так точно. Але і в світі загалом розуміють, що власне відбувається з Кримом. Росія незаконно просто анексувала Крим, віднесла його до своєї конституції. Крим за Росію не визнають в світі практично ніхто, навіть Китай. Тому статус Криму на сьогоднішній день якраз і може бути прописаний лише так, як він є. По-іншому він там прописаний в цій мирній угоді, в принципі, не може бути. На цьому, власне, наполягає співрозмовник видання CNN. Хоча ми знаємо, що буквально вчора були заяви і від президента України. Він повторив, уточнив, наголосив на тому, що Крим не може бути юридично визнаний за Росією, і нагадав Трампу про Кримську декларацію, яка була оголошена ще за часів його першої каденції у 2018 році, згідно якої Крим не може бути територією Росії. Але вчора Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, чи справді він наполягає на тому, щоб Крим був визнаний російським, він ухилився від цієї відповіді. Він не відповідав, він почав говорити про угоду. Тому я не виключаю, наприклад, друзі, що Справді, Трамп не вимагає від України визнання Криму російським, але Сполучені Штати Америки також не виключаю, на жаль, як варіант, що можуть сказати, що ну, ми визнаємо Крим за Росію. Але юридичного оформлення така заява Трампа не отримає ніякого, тому що потрібно відповідне рішення Конгресу, Конгрес за таке рішення голосувати точно не буде. Тому Трамп дійсно зараз намагається видати ситуацію такою, що вона ну ось-ось майже вирішена, але враховуючи ту масштабну атаку, яку росіяни здійснили проти України, ну поки що не видно образів того, що от Росія прямо завтра готова підписувати якусь там мирну угоду. Хоча, направду, переговорний процес дуже активно триває. Візит Стіва Віткоффа до Москви, він не є випадковим. Сьогодні багато пишуть про те, що, мовляв, нібито розглядається питання про зняття санкцій проти Росії. А Європа виступає проти цього. Ну, це недалеко від істини, те, що я вам скажу за своїми спостереженнями, видання «Політико» вчора публікувало матеріал, у якому мовить про те, що в Сполучених Штатах Америки розглядають питання зняття санкцій проти Північного потоку 2. Нагадаю, що санкції проти Північного потоку 2 ввів Дональд Трамп за часи першої своєї каденції. Джозеф Байден після нього їх скасував. А потім знову ввели, коли вже розпочалося широкомасштабне вторгнення. Така історія. І на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки ввели дуже багато санкцій проти Росії. Дональд Трамп їх продовжив ще на один рік. Це рішення було ухвалено приблизно 2 тижні тому, в тому числі за часів Трампа вже, його президентства, не було видано ліцензії російським банкам на проведення операцій у нафтогазовій сфері, і, окрім того, було продовжено санкції, якими забороняється входження суден під прапором Росії в будь-які порти Сполучених Штатів Америки. Це санкції, які продовжені. Зараз активно ведеться розмова про те, щоб їх скасувати. І дійсно зараз є версія про те, що Стів Віткофф, перебуваючи в Москві, говорить про те, що якщо буде підписана мирна угода, всі санкції проти Росії Сполученими Штатами Америки, наголошую, Сполученими Штатами Америки, будуть скасовані. І Вашингтон обіцяє Росії багатомільярдні, а то й трильйонні в доларах контракти на економічну співпрацю. Наскільки вона буде вигідною, ну, знову ж таки, я вам не готовий сказати однозначно, тому що розрахунків точних немає. За великим рахунком, сьогодні говорити про те, що торгівля між США та Росією суттєво підніме економіку Росії, не варто. В той же час Росія дуже прагне контактів із Європою. Європа зараз залишається на нашій стороні. Вони виказали думку про те, що Крим не може бути визнаний російським, хоча, ще раз наголошу, учора і прес-секретарка Білого дому, і сам Трамп в мережі Truth Social сказали, що не вимагають за Україною визнання Росії.
Але розмова про те, що США можуть визнати Крим російським, вона активно ширилася у західних ЗМІ учора, коли публікувався так званий мирний план Трампа. Тому в цьому питанні поки що крапку ставити зарано. Стосовно санкцій Північного потоку 2, про що писала Політико, хочу вам заакцентувати на тому, що нібито Стів Віткофф виступає за зняття санкцій, а Марко Рубіо проти. Державний секретар США і спецпосланець Трампа. Але вони обидва зробили заяву про те, що Білий дім не розглядає зняття санкцій з Північного потоку 2. Це може бути правдою, тому що, наскільки мені відомо, то у Сполучених Штатах Америки і в Європі розглядають питання придбання Північного потоку 2 якоюсь американською компанією, Північного потоку 1, відновлення його і постачання російського газу до Європи за посередництва Сполучених Штатів Америки. Такий варіант розглядають, але поки що він, друзі, неофіційний. Відтак, дійсно, переговори щодо підписання мирної угоди тривають. Вони, за великим рахунком, відбулися вчора в Лондоні і можна сказати, що вони не зірвані. Українська делегація на чолі з Єрмаком повідомила про те, що діалог був конструктивним, але діалог відбувався на рівні радників з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, України і Європи. І Кіт Келлог за підсумками цієї зустрічі, це спецпосланець Трампа з питань Росії та України, ще один, ви добре знаєте, написав, що ми все ж таки рухаємося до підписання мирної угоди. Але рух, як на мене, цієї ночі засвідчив зовсім про інше. На тлі оцих всіх розмов Дональд Трамп учора заявив про те, що він не вважає можливою зустрічі з Путіним під час запланованої поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Хоча Пєсков учора сказав, що така зустріч готується. Що скаже сьогодні Трамп? Очікуємо, тому що після цієї ракетної атаки він точно має щось заявити. І що, власне, сказав Трамп? Це можливо, але наймовірніше ні, каже. Я думаю, що ми зустрінемося з ним незабаром після цього. Близькосхідне турне Трампа, друзі, нагадую, відбудеться в період з 13 по 16 травня. Але до цієї дати точно багато що відбудеться.